Вітаю, друзі! За ініціативою нашої зірочки Марини Мазенко, яка є членом збірної України з волейболу, яка є чемпіонкою України з волейболу, яка є кам'янчанка, ми сьогодні спільно провели таку потрібну акцію, як заклик кам'янчанам здавати кров на потреби Збройних сил України. І я дуже вдячний Марині, що вона таку ініціативу запропонувала. І от сьогодні ми зараз тут саме з такою метою.
Дякую, по-перше, нашим захисникам нашої армії, нашим воїнам, які нас захищають. Хотіла би звернутися до всіх людей на рахунок такої теми, яку ми сьогодні піднімаємо з нашим міським головою. Дуже дякую йому за таку співпрацю, за підтримку. І маю надію, що всі люди розуміють. Дуже дякую, надіємося на вашу взаємодію, тому що кров потрібна нашим людям зараз як ніколи, нашим лікарям, розуміємо втрати на фронті, великі крововтрати теж під час операцій, під час тяжких пологів. Це надважливо для нас. Ми всі знаємо, що кров – це незамінна річ, яку не можна ні купити, ні підробити. І надіємося на вашу допомогу. Ми можемо врятувати дуже багато життів разом.